У кожної людини своя доля і свій життєвий шлях, але існують спільні людські цінності, завдяки яким людина зберігає своє чесне ім'я, здобуває повагу серед людей, творить надійну основу для майбутнього своїм нащадкам. Ці істини із самого дитинства добре засвоїв Володимир Ярославович Гуляйгродський, житель села Суховоля. Але зараз він перебуває у Чикаго. І саме там, за тисячі кілометрів від милого серця куточка, зустрічатиме поважне 60-річчя. Втім, серце ювіляра тут, а отже пан Володимир усіма кліточками відчуває, що тут його люблять, тут його з нетерпінням чекають. Поряд із чоловіком його дружина Марія, з якою вони у парі уже 38 щасливих років. Тож своїх рідненьких вітає уся родина. А далі знову окремо звертаюсь до вас, Володимире Ярославовичу. Усі роки свого життя ювіляр чесною, наполегливою працею здобуває собі шану, зберігаючи, мов коштовні перлини, зернини досвіду, вміння і неустанно їх удосконалює. Із досвідом приходили до пана Володимира життєва мудрість, поміркованість, розуміння, що лише добром і любов'ю можна творити справжні дива. Сьогодні ж Володимира Ярославовича щиро і сердечно здоровлять з нагоди 60-річчя найдорожчі його серцю люди. Мама Ярослава, тато Олександр. Яке то щастя, коли сина у такому поважному віці благословляють батьки. Дружина Марія, син Андрій з дружиною Уляною, син Богдан з дружиною Мирославою, донька Оксана з чоловіком Михайлом, внучата дідусеві Ангелята, Катя, Аня, Павло, Марк, свати, брати і сестри, племінники та племінниці, швагро зі своєю сім'єю, братова зі своєю сім'єю та уся велика, безмірно любляча вас родина. Хай доля буде, як волошка в житі, душа хай буде вічно молода, від сонця золота, а від небес блакиті, хай обминають горе і біда, хай Матір Божа вас охороняє, в душі панують мир і доброта. Ісус здоров'я посилає на многії щасливії літа.
Сьогодні за столом зібралася родина, сьогодні в батька славний ювілей. З відкритим серцем він і з гордістю зустріне гостей своїх, онуків і дітей. І посмішка засяє, коли всі заспіваєм, нехай роки минули, наче сон. Вже зморшки на долонях, вже й білий сніг на скронях, але в очах палає ще вогонь. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Нас доля закружляла, по світу розкидала, та пам'ятаєм батьків заповіт. Любити рідну хату, дітей своїх навчати, не забувати батьківський поріг. І батько аж засяє, коли всі заспіваєм, і полетять пісні за небокрай. Хоч зморшки на долонях, хоч білий сніг на скронях, палай вогонь в очах, завжди палай. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.
Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.